Ми продовжуємо включення з кулуарів Верховної Ради України. Наш наступний співрозмовник – народний депутат, представник фракції «Батьківщина» Микола Кучерук. Пане Миколо, вітаю вас. Верховна Рада сьогодні підтримала звернення до Організації Об'єднаних Націй. Наскільки, загалом давайте розпочнемо, що мається на увазі і наскільки ефективними є такі звернення?
Ну, сьогодні наша держава Україна потребує допомоги. Так як ми знаємо, що ми є засновники цієї організації ООН, звичайно, ми повинні звертатися до цього органу, який повинен надати практичну допомогу для нашої держави.
Що мається на увазі? Яку, власне, допомогу? Вже йдеться про військову допомогу, про силову?
Ми зараз говоримо, що ми повинні використати в першу чергу дипломатичні методи вирішення цієї проблеми, тому що від цього потерпають люди. В країні неспокій, в країні йде війна, яку нам оголосила сусіда, сус, наш сусід і той товариш, той друг, який завжди декларував, що він завжди буде з Україною разом. Тому ми звернулися до ООН для того, щоб вони, знову ж таки, за рахунок своїх впливів змусили до м'якого миру з нашою сусідою Росією сісти за стіл переговорів і це все вирішувати цивілізованим шляхом, тому що ми знаємо, що це переділ кордонів, які не відбувалися з часів Другої світової війни. І це дуже загрозливо для безпеки цілого континенту. Це стосується і Європи, і Азії в тому числі, тому що ті держави, які мають територіальні претензії до різних держав, будуть йти таким шляхом, і це буде безлад, хаос. А світ потребує на сьогодні об'єднання, світ потребує на сьогодні миру, світ потребує розвитку для того, щоб держава і людина в державі будь-якій мала можливість вільно жити і вільно існувати в безпеці і в мирі.
Загалом, на які результати <clears throat> можна розраховувати, адже вся міжнародна спільнота, в принципі, виступає на підтримку України, але обмежується просто заявами.
Ви знаєте, Майдан стояв три місяці. Як не тяжко це говорити, так само не чула влада. Зараз ми говоримо мирно, ми просимо наших всіх гарантів, ми просимо всю світову спільноту підтримати нас. І ця підтримка є, вона дуже є відчутною. Друге питання, що поки що не чують наші сусіди, що як повинно рухатись, в якому напрямку світ хоче. Тому я вважаю, що ми все-таки змусимо Наших сусідів сісти за стіл переговорів і визнати те, що вони були неправі. Що стосується самого Криму і самих кримчан, ви знаєте, я в першу чергу хочу подякувати нашим воїнам, які стійко стоять у межах своїх військових частин, які не зраджують присязі України, які високо і гордо несуть звання нашого воїна-охоронця. Звичайно, їм дуже тяжко, тяжко населенню Криму. Вони розуміють, що з часом в їх втратиться не тільки цей курортний сезон, а багато-багато курортних сезонів. Ми зараз робимо зміни до Конституції, яка дасть можливість кожній області самій визначатися і в економічному, і в тому плані, як збирати податки, як їх витрачати. Ми прийшли тільки місяць назад, і ми вже це робимо, і ми це декларуємо. На жаль, сили, які хочуть розколоти Україну, які хочуть дестабілізувати нормальне життя, вони зараз протидіють. Тому ми повинні ще раз об'єднатися, заспокоїти суспільство і вірити в те, що, так як казав е, Тарас, нам Бог допоможе. Тому що Бог сьогодні, я бачу, він справді на боці України.
Пане Миколо, ви кажете, що потрібно із російською владою сісти за стіл переговорів. Що для цього потрібно зробити? Адже, скажімо так, із Путіном уже спілкувався ваш колега Мустафа Джемільов. О, він єдиний, хто із народних депутатів спілкувався уже із президентом Росії.
Ви розумієте, Мустафа Джемільов – це дуже шанована людина в Криму, в Україні. Він відомий правозахисник. І це слава Богу, що хоча б вони поспілкувалися, то, хоча б хтось.
Хоча б хтось.
Тому ці контакти треба збільшувати.
А яким чином?
Але ж збільшувати будь-яким чином, будь-хто, хто має можливість спілкуватися з росіянами, з впливовими росіянами, доносити думку, доносити бачення, тому що ми бачимо.
А от народні депутати напряму пробували зв'язатися з представниками російської влади?
Звичайно, я особисто всіх росіян, яких я знаю, яких я підтримував, починаючи і по бізнесових справах з дев'яностих років, які ставали нормальними людьми, ну, в бізнес-середовищі, так, я їх знаю всіх, я всіх потелефонував, розказав ситуацію. Вони, на жаль, зараз поводять себе так, як при нашому попередньому режимі проводили, поводили бізнесмени. Вони бояться сказати своє слово. Боязнь, яка є в еліті Росії, настільки велика, що це все те саме, що було у нас. Але українці, вони сказали, ми не будемо так жити. Я впевнений, що колись і росіяни це скажуть. Тому я вважаю, що хто може по парламентських зв'язках, у нас є дуже багато депутатів, які Багато скликань сидять, ну, не мають досвід в Верховній Раді.
Досвід
І вони також повинні зв'язуватися з, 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 з колегами російськими.
колегами російськими.
Так. Будь-яке спілкування на межі людського так само будь-хто повинен знати і розказувати. Тому що той образ, який зараз створюється, знаєте, з України, що це фашисти якісь прийшли. Ну, ви знаєте, ну не то, що смішно, навіть не то, що образливо, так, а просто це настільки цинічно, що навіть коли була холодна війна між Радянським Союзом і е, цивілізованим світом, там не використовувались таких моментів. Там єдине, що можуть показати, як ви хто пам'ятає старших, да, що там десь по боках ходять люди, їсти шукають, бо їх їсти що немає. Розумієте, це все була брехня. І зараз ця брехня удвоєна в десять разів, ну, в межах геббельської пропаганди, вона зараз іде на наших людей. Тому, звичайно, я твердо переконаний, наші люди, слава Богу, розумні, вони можуть розібратися. І, але для цього повинні відійти, навіть по Криму, повинні відійти війська, повинно все заспокоїтись і дати можливість людям порозмовляти цивілізовано, так, у тих інституціях, які є, в сільських радах обговорити, треба обговорити в районних радах. Ну цього всього не було, розумієте, просто хтось сказав, що я отут е, цар, да, і я буду робити отак-то, так-то. Це неправильно, це не демократично.
Дякую. Нагадаю, що позицію фракції «Батьківщина» озвучив народний депутат Микола Кучерук.